Отже так, ми вирішили построїти невеличку статую Бендера. А оскільки вона не дуже вийшла, ми вирішили набити її повністю Т Н Т. На цю статую, за нашими підрахунками, пішло більше, ніж шість тисяч Т Н Т. І тут ми зробили багатьом відому пушку, яка хорошо стріляє. І тепер дивимося. Тут ми бачимо глюки, тому що гарний вибух. Отже, ігра почала дуже глючити. Відкриваємо і подивимося. Не поняв. Ми бачимо, що ігра трошки заглючила. Нічого. Все буде гарний взрив. Не зрозумів. Вибачте за технічні проблеми, просто ігра заглючила, і ми перезапустили її.
Ну що ж, перезапустимо гру. Зараз буде пауза. Ми бачимо, що глюки минулися. Дивимося на руйнування задані всього-навсього трошки більше, ніж шістьма тисячами Т Н Т. На будування цієї статуї та закладення її Т Н Т пішло дві години, дві з половиною години. А тепер дивимося на руйнування, які утворені на землі. Отже, як бачимо, статуї не залишилося, льоду, на якому була статуя, не залишилося. І ми знайшли залізо і тут, але воно нам не потрібне, тому що ми в режимі креатив. Ну що ж, до наступного відео. Виключай.